А громадянин Росії доклався до популяризації українського Майдану. Мимоволі став автором відомих майданівських агітматеріалів і через інтерес від Еф Ес Бе вирішив перебратися до України. Його історія далі.
Сегодня льется кровь только по одной причине. Фашизм вернулся. Вернулся под красными знаменами с георгиевскими ленточками. Пришло время дать последний бой фашистующей мрази. Слава Украине!
І такими цитатами рясніє спільнота в соцмережі ВКонтакті, яку заснував ось цей хлопчина із Санкт-Петербурга. Андрій Кузнецов на інтерв'ю з нами прийшов у спортивному реглані з написом «Вільна Росія». У буденному житті звичайний контролер у магазині взуття. Він розповідає, що в його групі «Оранж» понад п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Назва свідчить сама за себе. Кузнецов і його однодумці в Росії підтримували все, що відбувається в Україні. Отож наслідки не змусили на себе довго чекати.
Я не могу сказать, что моя политическая деятельность является чем-то таким профессиональным. Это хобби. Но за это хобби в России можно получить реальный срок. Меня вызывали на разговоры в эф эс бэ практически каждый раз после поездок за рубеж. После первой поездки в Украину.
Відтак Андрій носитиме свій реглан у нас. Він вирішив переїхати до України, поки назавжди.
Воюют именно против политической системы. Другой вопрос, почему не хочу сжигать мосты. Я все-таки надеюсь не на то, что в России что-то изменится, да скорее, как у меня здесь получится. Если у меня здесь получится, да, я буду получать украинское гражданство. Ну, потому что смысл российского с каждым днем все меньше и меньше.
Поки він хоче отримати хоча б посвідку на проживання в Україні, нині мешкає у друзів. Розповідає, що тільки з другої спроби дістався до Києва. Спочатку мама заховала всі проїзні документи, бо не підтримує його політичних поглядів. А тоді ще дванадцять годин його перевіряли українські прикордонники.
Мне пограничник так и прямо и сказал, что, говорит, ну, если у тебя будет приглашение, хоть завтра. На самом деле была просто отговорка.
На Майдан за останню добу він приходить уже вдруге. Каже, тепер ліпше би майданівці захищали Україну на Сході. Мовляв, звідти треба виганяти росіян, аби росіяни робили революцію вдома.
Почему я не вижу таких занятых э, местных администраций в России? Ну вот просто. Народ пришел и сказал геть, и сняли начальника.
Під час прогулянки Майданом Андрій знаходить безліч магнітиків, зроблених за ескізами його плакатів. Ось плакат на його сторінці, а ось магніт.
Вот эта картинка, да, она пошла по украинским сайтам новостным, как вот первый, пе-, пе-, первая, я не знаю, агитка Евромайдана.
Продавчиня навіть не здогадується, що революційні магніти для українців розробляв росіянин. Пропонує купити за десять гривень. Та поки Андрій думав, купувати чи ні, побачив автівку, яка позбавила його мови.
Я, не, я, я не представляю такое в России. Люди, которые ездят на такой машине, в принципе, не могут такое написать в России. Ну, потому что это либо чиновник, либо, там, не знаю, мент, там, ФСБшник.
Тому на найближчі три місяці він точно лишиться в Україні. Ольга Кучер, Олександр Альбинський. Програма «Вікна», С Т Б.